Так, я вже вам казала, що в мене сьогодні ну, дуже багато справ. І, незважаючи на це, ось я сижу у Нікос. Не за... Дякую. Не, не за самому, не, не самому гарному квітучому місці на цієї терасі, але яке було, бо я не бронювала. А прийшла я сюди, тому що в мене просто з'явився вільний час. Хоча я казала, що в мене сьогодні дуже багато справ, і ця одна із цих справ це був, це було Д П-документ. І це просто прикол з цим Д П-документом. І за цього Д П-документу, за того, що у мене електронна черга була на п'ятнадцяту годину, я відмінила своє тренування Альфа-Гравіті, але е, у мене після Д П-документ повинен був, повинен був масаж, який я чекала просто вже дуже довго. У мене дуже вже болить спина, просто тягне ця ліва сторона. І я просто, ну, дуже чекала на масаж. Але в зв'язку з тим, що коли я прийшла в Д П-документ, все було добре, я прийшла просто зробити закордонний паспорт. Він в мене є, а він в мене до кінця цього року, треба зробити вже новий. І я приходжу, і це все насправді займає п'ятнадцять-двадцять хвилин, там треба підписати пару заяв, анкету підписати і все. І, але що почалося? Значить, по-перше, мій український гражданський паспорт чомусь в базі у них його не було. Але був мій старий паспорт, який в мене вже, якого в мене вже років десять нема. Мій новий паспорт, у мене, у мене не айдішка, у мене книжечка, він з шістнадцятого року в мене, і я з ним, не знаю, роблю всі маніпуляції, ось, але в них в базі його не, не було. А вони почали з'ясовувати, що з цим робити, дзвонили в Київ, щось робили там з базою. Ну, коротше, вони придумали, що зробити. Вони його внесли собі в базу і все підтягнулося, все, все добре, все. Це один момент, да? Але вони вирішили його деякий час. Все, далі заповняємо анкети, все робимо, платити за терміновий закордонний паспорт. Все заплатила, все, оплата пройшла. Коли оплата пройшла, підписуєш там папірець і ти пішов собі з Богом. Але ні, в них вона у себе у, у програмі не бачить оплату. Зве цю дівчину, яка приймала у мене оплату. Вони починають з'ясовувати. Я вже показую їм квитанцію, що в мене оплата пройшла.
Але вони її не бачать. На, знову пішли там щось з'ясовувати, десь з'ясовували минут п'ятнадцять ще вже. Вони до мене повертаються, вони вибачаються за затримку і все таке, але я вже відміняю масаж. Відміняю масаж буквально за п'ятнадцять хвилин до цього масажу, до терміну, і це ну просто жах. Якщо чесно, бо я і підвела а, Анюту, і спина в мене болить, але вже що робити, як є. Ну все, паспорт замовила, все повідміняла. О, дуже дякую. Дякую, дівчата. І в зв'язку з цим цього десерту не повинно було бути, але то, що в мене з'явилася вільна година, будь ласочка, десерт. Тож, смачного мені. Ось такі от в мене сьогодні приключення. Все.